Боєприпаси для «Хаймарс» та гаубиць «Джавелін», протитанкові системи та повітряного спостереження. Президент США Джо Байден анонсував новий пакет для України на півмільярда доларів і зробив це у Києві під час переговорів із президентом Зеленським. А ще Джо Байден нагадав про 700 танків, тисячі броньованих машин, тисячу артилерійських систем та понад 2 мільйони артснарядів, які зобов'язалися надати Україні західні партнери.
Together, we've committed nearly 700 tanks and thousands of armored vehicles, 1,000 artillery systems, more than 2 million rounds of artillery ammunition, more than 50 advanced launch rocket systems, anti-ship and air defense systems, all to defend Ukraine, and that doesn't count the other $500 million we're announcing with you today and tomorrow that's going to be coming your way.
Разом ми передали понад 700 танків, понад 1000 нових броньованих машин, 1000 артилерійських систем, понад 2 мільйони артснарядів, понад 15 реактивних систем залпового вогню, систем ППО. Усе те, що допомагає боронити країну. І я не кажу зараз про додаткову допомогу на 2,5 мільярди, яку оголосять США на підтримку України. Сьогодні, коли я буду говорити про новий пакет, там будуть додаткові боєприпаси для «Хаймарс», більше джавелінів, додаткові системи, які зможуть захистити український народ від бомбардувань.
And that's just the United States in this piece.
Ми зміцнюємо нашу стійкість двома зустрічами з паном президентом, моїм візитом і нашою командою в Вашингтон в грудні та візитом президента і його команди в Київ сьогодні, зараз. Результати цих візитів, безумовно, будуть відчутними на полі бою, у посиленні наших воїнів та у звільненні наших територій.